Камрі 80, бюджет до 35, це дуже багато, тому що в салоні там стоїть 42, вже готове. Але в салоні ключове стоїть 42, це стоїть машина повністю гола, без кожаного салона, без электрорегулировки сидений, чтобы вы понимали, без виртуального кокпита, ну и просто максимально голая Камри.
Кого? Та то мені з вашої тут не кажи.
То есть максимально голая Камри — это ебаный дружбак, на котором только можно ездить в село, типа, знаете, за картошкой, типа, что я могу сказать. Ця машина, як ви бачите, на шикарному салоні комбіновано. Шикарная полосочка, мультикермо, асистенти водителя, віртуальний кокпіт, великий шикарний монітор, чорна стеля, а також особливо у нас є люк. До речі, як бачите, тут теж кнопок всіх хватає. А, как бы в офіціалі за такі гроші може чогось вообще, в принципі, не хватати. І ще не забувайте про те, що перше, постановка на учет, пенсійний фонд, і це ще буде дуже дорого стоїть. Тобто по итогу вам Камри з салона выйдет 50. И толку, если в этой с Америки пробег 800 километров. Поэтому, ребята, машина з Америки, це вигідно. Чекаю вас в себе в офісі. Давайте.